Вітаю всіх на каналі BeeReaL, і сьогодні випуск буде дуже об'ємним та інтенсивним, так як в планах показати відрізок довжиною в тиждень або навіть більше в одному відео. По-перше, ми 100% починаємо відкачку медових корпусів і одночасно створимо стартер для другої партії маток та ще декілька збірних відводків. По-друге, перевіримо, як облетілась перша партія наших селекційних маток. Від цього буде залежати, чи зможемо ми паралельно провести заміну старих непродуктивних маток. Мінімальний план заміни – це 5 сімей, які ми ледве витягнули після зимівлі. Швидко дивимося у аплікацію. Аплікація підсвічує нам всі нуклеуси блакитним кольором, а це значить, що всі маткомісця вже мали б облетітись, так як в налаштуваннях ми поставили діапазон для допустимої перевірки маток у 11 повних діб, а для пріоритетної у 14. Відповідно, після 11-го дня вони підсвічували зеленим, тепер же блакитним. Давайте перевіряти, який результат ми маємо на сьогодні. У минулих випусках я крок за кроком освітив, як заселявся цей нуклеусний парк, і в цілому час, який був відведений молодим маткам на обльот, вже минув, і можна фіксувати якісь проміжкові результати. Зараз відмітимо всіх плідних маток у нуклеусах і, опираючись на ці результати, зможемо запланувати якусь певну кількість сімей для заміни маток. План мінімум у нас це 5 сімей, які майже якорем стали з початку сезону, а далі будемо імпровізувати. Так, у цьому відділенні я помічаю свіжий засів, наша маточка облетілась. Всі комірки послідовно гарно засіяні, залишилось знайти та відмітити матку. Ось наша молода королева. Обережно беремо її за грудинку, саме за хітиновий панцир. Делікатно поправляємо, знову ж таки, виключно за грудинку, і відмічаємо зеленим кольором. Цей сезон зелений і перша плідна королева йде у залік цього сезону. Тепер послідовно йдемо і перевіряємо всі маткомісця, після чого можемо планувати заміну старих. І так, ми перевірили весь нуклеусний парк, 8 маткомісць зі свіжим засівом, із них вдалося відмітити 6 маток. Дві не захотіли показуватись, але план мінімум можемо виконати. Тому яка зараз послідовність? Із кожної бджолородини, де матки не міняються цього разу, ми відбираємо по одній розплідній рамці для формування стартеру і одночасно готуємо їх до відкачки, розставляючи бджоловидалячі зірочка. Елементарний, але зручний та дієвий інструмент, що полегшує працю. Спочатку відшукаємо матку, тому що для стартера нам потрібна густо обсиджена розплідна рамка.
Зверніть увагу, скільки бджоли у гнізді, при тому, що ще не ставились бджоловидалячі. Це і є наша селекційна маточка. Ця сім'я і не помітить, якщо ми заберемо одну чи дві рамки із гнізда. Ось ходить наша господиня. До речі, мітка вже майже стерлась, давайте оновимо її. Це минулорічна матка. Нагадаю, що минулий сезон був червоний, тому скористаємось відповідним маркером. Кілька тижнів тому ми забирали у них 4 гніздових рамки Дадант, 3 із них були повномедні і одна розплідна. І подивіться, як вони розвились, яка знову щільність бджоли. Вони знову готові ділитись ресурсами, і це ще раз підтверджує вдалий вибір селекційної материнської лінії. Другий раз однозначно прививатись будемо знову від цієї бджолородини. Повертаємо маточку у цю частину гнізда і тепер оберемо з іншої частини рамочку для формування стартеру. Наступна рамочка із печатним розплодом. І подивіться, як сидить бджола. Ця рамка ідеально підійде для стартеру. Погляньте. Забираємо без зайвих вагань. На її місце даємо вощинку і даємо поверх гнізда бджоловидаляч. Повертаємо медовий корпус і завтра перевіримо його ефективність. І так, на дворі вечоріє. Як я і казав, ми розставили бджоловидалячі, паралельно формуючи збірні відводки. Їх у нас вийшло 3. Один стартер на 5 розплідних рамочок і ще 2 відводки по 4 розплідних рамочки. Сім'ї, в котрих ми встановили бджоловидалячі, починають поступово помітно вирізнятись ось такими бородами бджіл, так як вони поки що не мають змоги потрапити у медовий корпус. Завтра ж перевіримо кількість бджоли у цих корпусах. І так, друзі, пройшла ніч, 7 ранку, і давайте перевіримо, як спрацювали бджоловидалячі. Звичайно, результат краще перевіряти через добу, а дехто ставить навіть на 2 доби. Але я думаю, що вже можна буде помітити їх ефективність, чи працює це взагалі, чи ні. Ну і на перший погляд бджола дійсно вийшла із медового корпусу. Давайте дістанемо якусь рамочку і переглянемо детальніше. Трошки бджілок ще гуляє, але загалом результат вражає. Це реально зручно, можна забирати на відкачку. Окей, тепер черга перевірити новосформований стартер. Добре, бджоли тут вистачає, все супер. Можна готувати колодязь для прививочної рамки.
Колодязь формуємо між перговою розплідною рамкою та рамкою із відкритим розплодом для більшої концентрації годувальниць та легкого їх доступу до білкових кормів. Ось подивіться, як бджілки реагують, коли відчувають відсутність матки у гнізді. Дуже характерна поведінка. Хто займається маткарством, той відразу розпізнає такі сигнали. Це ідеальний момент для прививки. Супер! Рамка на місці і по традиції увечері вже на підкормлені мисочки я зроблю подвійну прививку, щоб покращити результат. І так, прийом личинок був дуже хороший, я вже виконав повторну прививку. Також сьогодні вдалося забрати старих маток із відстаючих сімей. Відповідно, завтра вони повинні відчути відсутність маток і можна буде підселити їм нових відселекціонованих плідних маточок із нуклеусів. Але, звичайно, поки що у ізоляторах на час, доки у гніздах буде ще личинка, з якої можна потягнути маточники. Тобто, чекаємо до завтра. І так, новий день, новий план. Зараз йдемо по всіх нуклеусах, де нам вдалося відмітити маточки, і поміщуємо їх в ізолятор та підселяємо до безматочних сімей. Перша королева готова до нової посади. Ізолюємо її, щоб вона безпечно адаптувалась у новому вулику. Звичайно, у ізоляторі є два відділення із канді і свита бджіл, що буде доглядати королеву. Закріплюємо ізолятор між гніздових рамочок і для певності скористаємось апіаромом. Це абсолютно природній препарат на травах, що заспокоює бджіл та створює дуже приємний однорідний запах у всьому вулику. Що ж, тепер давайте перевіримо, як пройшла подвійна прививка у новому стартері. Ось так виглядає прививочна рамка. Бачите, як бджоли приділяють увагу маточникам і вже гарно піднаповнили їх маточним молочком. Добре, контроль є. Не прийнято буквально одну чи пару мисочок. Пізніше буде більш зрозуміло. Повертаємо рамочку на місце і повернемось через декілька днів. І так, друзі, третій день прививки. Сьогодні вже неозброєним оком можна буде порахувати кількість прийнятих личинок на виховання. Окей, дивимось. На верхній планці не прийнято 1 і на нижній начебто 2. Загалом 38 мисочок, тобто 35 маточників прийнято. Добре, поки що помістимо прививочну рамку у безпечне місце та видалимо свищеві маточники на рамках.
Стрясимо бджолу для зручності і видаляємо маточники. Повертаємо прививочну рамку і повторюємо історію із видаленням маточників у всіх інших бджолородинах, де ми замінили матки та у нових відводках. Ось для прикладу вулик, де ми замінили стару матку на молоду. Сьогодні час відкрити малий отвір ізолятору. Але спочатку давайте усунемо маточники, щоб у бджілок був кращий прийом молодої королеви. До речі, дуже легко позбуватись маточників на нововідбудованих рамках. Нам знадобиться звичайний канцелярський ніж, і ним ми зрізаємо маточники якомога нижче до самої основи вощини, там, де комірки беруть початок і мають однаковий розмір. Бджілки дуже швидко відбудують такі біленькі рамки із звичайними бджолиними комірками. Головне, проконтролюйте, щоб на місцях маточників не залишилось личинок. Після цього можна відкривати перший отвір ізолятора, щоб бджілки з вулика могли заходити і контактувати із новою маткою та почати її підгодовувати. Знову скористаємося піаромом та розміщуємо матку на те саме місце. І вже завтра зможемо відкрити другий отвір, щоб бджілки випустили нову королеву. Добре. Повертаємо корпус, повторюємо процедуру, де це потрібно у вуликах, а також те саме очікує на нуклеуси у маткомісцях, з яких ми забрали матки. Тут бджілки також відреагували на відсутність матки і потягли маточники. Видаляємо їх та відразу ж сьогодні до кожного маткомісця додамо запечатані маточники. По-перше, прийом маточників завжди краще, ніж вже вийшовших неплідних маток. А по-друге, нуклеус уже знаходиться у потрібному нам стані і прийме наші селекційні маточники за свої та догляне за ними. Про всяк випадок додамо по два маточники до кожного маткомісця, так як маємо їх з запасом. А бджілки вже самі розберуться, кого залишити. Тепер все, що нам потрібно, це зафіксувати все у аплікації, включаючи інформацію про медозбір. Тож запрошую. Давайте по порядку. Що ж ми виконали на пасіці за весь цей час? По-перше, давайте впишемо нарешті медозбір. Найменше рамок ми відібрали із п'ятої бджолородини, це 4 рамки. Обираємо дату 26 червня і вписуємо кількість. Затвердили, ОК. В ній ми якраз міняємо маточку, щоб підвищити продуктивність. Далі у сім'ях 10, 12, 15, 16 та 17 відібрано по 5 медових рамок. Затвердили, ОК. Наступні сім'ї це перша та шоста.
Із них ми отримали по 6 рамочок. Записали. Потім 3, 4, 11, 14, 18 та 20 дали нам по 7 медових рамочок. Готово. Бджолосім'ї під номером 2, 9 та 19 принесли по 8 рамок меду. Затвердили. Окей. І абсолютний рекордсмен – це 13-та бджолородина. Вони принесли цілий корпус меду, тобто 10 рамок. Затвердили. Готово. І тепер ми вже маємо рейтинг медозбору, де можемо визначити лідера саме по кількості відібраного товарного меду. І начебто все зрозуміло, 13-й вулик абсолютний лідер, але якщо ми перейдемо до його записів, а потім до записів 11-го вулика, від якого ведемо селекцію, і проаналізуємо відібрані гніздові рамки, тобто сумарно 11-та бджолородина відпрацювала продуктивніше. Та ще й при всьому цьому 11-та показала ідеальний характер в той час, як 13-та бджолородина саме при відборі і втручанні у гніздо цього разу показала гірший бал по поведінці. Добре, із медозбором розібрались, давайте перейдемо до записів маніпуляцій до історії пасіки. І так, у бджолородин під номером 1, 2, 4, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 та 20 в той же день 26 червня відібрали по одній розплідній рамці для формування збірного відводку. Затвердили. Окей. В той же час із 11-го вулика від наших селекційних лідерів ми відібрали дві розплідні рамки для формування збірного відводку. Затвердили. Тепер робимо запис для сімей, де ми замінили матки. А саме 27 числа у вуликах під номером 3, 5, 6, 8 та 10 додаємо запис. Стара матка ліквідована. Затверджуємо. І тепер переходимо до підселення маток для цих сімей. 28 червня на наступний день ми підселили молоду плідну матку першої селекційної лінії у ізоляторі. Потім 1 липня ми видалили свищеві маточники та відкрили маленький отвір у ізоляторі для контакту з бджолами. Окей. І нарешті 2 липня відкрито великий отвір у ізоляторі через відсік із канді. Плюс апіаром. Супер.
Тепер ми маємо всю хронологію по цим бджолородинам. Переходимо до новосформованих відводків. Треба їх створити у системі. Але так як всі новостворені відводки стають між вже існуючими вуликами, то інші вулики потребують заміни своїх порядкових номерів. Заходимо по черзі у кожен вулик, що потребує зміни номеру, та міняємо його на новий. При цьому історія кожного зберігається. Наприклад, номер 20 стане 23-м, зберігаємо, 19 стане 22-м, зберігаємо і так далі. Збільшуємо всі номери на 3, аж доки не змінимо 8 на 11. І тут можемо створити перший відводок, що отримає номер 10. Породу оберемо карніка і давайте додамо запис. Збірний відводок на 4 розплідних рамки. І зберігаємо. Далі змінимо 7 на 9 і також замінимо номер із 6 на 8. І наступний відводок розташується саме тут під номером 7. Все так само: порода карніка, опис, збірний відводок на 4 розплідних рамки. Зберігаємо. Залишилось змінити номер 5 на номер 6 і четвертий міняємо на 5, щоб нарешті додати ще один відводочок під номером 4 із тією ж породою, але опис буде інший. Збірний відводок на 5 розплідних рамок для стартеру. І зберігаємо. Окей, всі бджолородини мають порядкові номери. Тепер залишилось додати записи до нових відводків. Для четвертого, тобто для нашого стартеру, 26 червня буде запис. Сформовано стартер на 5 розплідних рамок. 27 червня запис плюс одна прививочна рамка із подвійною прививкою на 38 мисочок. І ще один запис 1 липня про видалені свищові маточники, відібрана прививочна рамка та залишено 3 селекційні маточники. Тепер для 7 та 10 відводочків запис про створення 26 червня. Сформовано збірний відводок на 4 розплідних рамки. Потім у 7 1 липня видалені свищові маточники, підставлено 2 селекційні маточники. А у 10 28 червня підселена молода плідна матка першої селекційної лінії у ізоляторі. Окей. 1 липня видалені свищові маточники, відкрито маленький отвір у ізоляторі, затвердили. Та 2 липня відкрито великий отвір у ізоляторі через відсіки сканді плюс апіаром.
Супер! Для бджолородин всі записи зробили. Тепер хвилинку приділимо записам до модуля маткарства. Відображаємо нуклеусний парк у вигляді маткомісць і додаємо запис до номерів 3.2, 4.1, 4.2, 5.1, 6.2 та 7.1. 28 червня ми відібрали наших маточок. Обираємо «Відібрано», затвердили. Далі обираємо «Всі» та 1 липня додаємо запис із типом ротації «Додано маточник». Затверджуємо. І на сьогодні це всі записи до цифрового щоденника BeeReaL. І сьогодні бонусом для вас буде відео, як наші бджілки сушать забрус та пасічний інвентар від меду після відкачки. Ось, погляньте, який ажіотаж тут створили бджілки. Забрус зверху, мабуть, вже сухий. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Хай щастить!